двадцять другого квітня відбулось засідання чергової шістдесят першої сесії Жовтоводської міської ради шостого скликання. До порядку денного на розгляд депутатів було винесено питання щодо внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства міста Жовті Води на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Через багаточисельні звернення городян стосовно необхідності ремонту покрівель жилих багатоквартирних будинків було розроблено проєкт рішення про перерозподіл коштів з міського бюджету, направлених на вирішення питань у сфері житлово-комунального господарства.
Змінити фінансування е, ремонтів внутрішньобудинкових мереж тепло- та водопостачання, це пункт один три на сто десять тисяч гривень, Е, пункт один чотири на сто двадцять тисяч гривень і пункт один один е, капі-, е, на ка-, ну, збільшити на капітальний ремонт е, покрівель. Це питання дуже важливе для нашого міста, тому що, ну, на протязі е, неділі, е, в-, саме в той час, коли проходять опити, опади, е, то дуже багато звер-, звернень і на гарячу лінію, і до управління комунального ха-, хаз-, господарства, і на мешканці, е, приходять на прийом до міського голови, до, до мене. От, за цей час зверталось, е, сімдесят п'ять осіб. І крім тих, хто звертається на гарячу лінію, питання дуже суттєве.
По пункту один один я в своей табличке вижу э, капитальный ремонт П К Д робіт за адресою Франко тридцять шість. А дальше?
Значить, е, там по, по цьому проєктному проєкту, е, планується повністю заміна е, всій площі дому. Ми зробили такий ана-, аналітичний, ну, аналіз, е, по зверненням громадян, і у нас є, е, Гагаріна двадцять сім, двадцять дев'ять, е, Буд-, Будьонного двадцять чотири, ну і ряд будинків.
Мы снимаем с, с капитального ремонта, ремонта э, будинкових э, ме- мереж, э, инженер- внутрішньобудинкових мереж. двісті І, это, и перебрасываем на четыре, вот, на, на, на кровлю.
Ми туди зробимо доп-, доповнення. Це ті зміни, які погодила, погодила нам, е, профільна комісія, і інші пункти не міняються.
У вас есть общий перечень а, обращений жильцов э, города по течи крыш?
Есть, есть общий перечень обращений, он, э, все это, э, собирается, э, готовится, ну, анализируется, и есть реестры звернень. Многие люди обращаются, я, э, к сожалению, к сожалению, к сожалению, некоторые люди обращаются уже на протяжении четырёх-пяти лет. Ну, ситуация довольно-таки сложная и, в принципе, нужна и аварийная. Я думаю, что в ближайшее время, э, будет изменено и вообще отнош-, э, отношение и плат-, ну, Подход к оплате коммунальных услуг и дадим возможность, потому что люди обращаются, говорят, мы готовы в счет квартплаты сами там себе отремонтировать, только, к сожалению, сейчас это идет только в размере десяти процентов компенсация. Вот. И я думаю, что с первого мая уже будет, э, то есть э, та, те затраты, которые будут люди нести на ремонт кровли, они будут зачитываться в, э, полностью. Берется анализ звернень по будинку, да, сколько вот людей, э, ну, то есть э, анализируется, да, и поэтому, исходя из, только из этого. Да, есть, может быть, э, к сожалению, моменты, когда люди обращаются уже там и пять, и в четыре раза, и, и десять раз, поэтому мы тоже будем к этому, ну, э, оперативно принимать решения для того, чтобы можно было бы или дать им возможность вы, выполнить эти работы как поточные ремонты, это э, пойдут по э, ка пэ ЖРЭО, и те работы, которые пойдут за счет э, бюджета. Ну, мы все понимаем, да, что э, не все, допустим, полторы тысячи квадратных метров будут потреб-, ну, требуются в ремонте. То есть по факту э, будет обследовано, э, проведено ремонт, допустим, там двухсот квадратных метров или трёхсот квадратных метров. И так вот по, по такому принципу будем э, ремонтировать остальные мягкие кровли. Было такое обращение народного депутата Крышиня, да, вот, с, с, с вопросом проблемных, которые у нас по городу Желтые Воды. Мы подготовили, ли- ну, вот лично я подготовил этот дополнение, э, что касается ремонта мягких кровель. В принципе, это, ну, не совсем эффективное использование денежных средств э, мягких кровель, потому как м, практика показывает, что это где-то три-четыре года и, в принципе, нужно проводить последующие те- текущие ремонты. Поэтому, э, если у нас все-таки наши депутаты помогут, нам нужно сейчас, на данный момент, провести семьдесят пять э, домов, которые требуют капитальный ремонт. И, в принципе, ну, это моя позиция. Вот, и мы должны поэтапно уйти от мягких кровель к э, шатровым крышам, то есть для того, чтобы это, э, э, ну, как минимум это двадцать, тридцать, сорок лет, это э, решение вопроса.
Все-таки хотелось бы, чтобы мягкую кровлю и твердую кровлю делало наше предприятие ПЖРЭО, потому что сегодня мы собирались на комиссии, и опять вопрос звучит: ПЖРЭО не будет участвовать, на твердую кровлю нету лицензии, на мягкой некому делать и так далее. То есть этот вопрос, я считаю, э, это преступление просто отдавать кому-то деньги. На сегодняшний день мы хотим сохранить это предприятие, сохранить рабочие места. Здесь речь идет за миллионы, и мы просто даже не хотим участвовать в тендерах.
В первую очередь э, работы пускай выполняют наши коммунальные предприятия, а потом уже, если они уже не в состоянии, тогда, сказать, уже предлагается всем остальным предприятиям ра- разных форм собственности, скажем так. Но в первую очередь э, д- должно вообще в городе э, выживать э, и выполнять работы все наши коммунальные предприятия. Сумма не тендерна, Так что это самое. Тендера ніякого проводиться не буде. То есть, в первую очередь, мы предлагаем ЖРЭО выполнить эти работы, максимально пускай забирать. А то, что они не смогут освоить, тогда, сказать, уже будет предлагать всем остальным.
Еще у меня одно предложение. Поскольку вы говорите, что будет вводиться постановление восемьсот шестьдесят девять, ну вот с принятием там новых тарифов, да, вот хотелось бы, чтобы вы отработали, ну, по, по крайней мере, поручили своим специалистам отработать э, какую-то, ну, минимальную хотя бы, назовем ее такую, программу возможности перехода на шатровые кровли по городу за счет вот этих вот средств, ну, за счет перераспределения средств людей.
Ориентировочный э, ремонт, ну, я в среднем сейчас назову, одна кровля будет обходиться в один примерно миллион гривен. Этот вопрос можно решать каким путем? Путем э, привлечения инвестиций, то есть вкладывать инвестицию, и, ну, и люди должны понимать, что нужно э, вот эту инвест-составляющую нужно инвестору будет возвращать в виде э, тарифа, да, или каким-то образом. То есть, э, если это будет возможно рассрочить там, на пять, на десять лет, на пятнадцать лет, оно, в принципе, это разумный был бы подход. То есть это такая комплексная программа, я думаю, мы с Василием Вениаминовичем этот вопрос уже будем поднимать, привлекать, общаться с депутатами.
В принципе, в этом направлении э, мы движемся. Единственная проблема в том, что не хватает средств. Дай бог удастся залучить э, средства д- другие э, в этом направлении, будет вопрос э, проходить быстрее. Но то, что однозначно надо уйти от всех мягких кровель, это сто процентов однозначно надо уходить.
Заступник міського голови Надія Спалило надала звіт про використання коштів у першому кварталі поточного року на виконання заходів державної цільової програми радіаційного і соціального захисту населення жовтих вод.
На сьогоднішній день у нас затверджено державним бюджетом на дві тисячі п'ятнадцятий рік сума на перший квартал два мільйона сто двадцять тисяч сто гривень. Відповідно, сто відсотків до затверджених кошторисних призначень сума профінансована. Касові видатки становлять один мільйон вісімсот дев'яносто одна тисяча вісімсот вісімдесят сім гривень. Кредиторська заборгованість станом на перше квітня по напрямку радіаційному сто п'ятдесят вісім тисяч сімсот двадцять дві гривні тридцять вісім копійок. Це заборгованість дві тисячі тринадцятого року, яка на сьогоднішній день оплачена. Була не оплачена в зв'язку з тим, що платіжне доручення було надано до органів Державної казначейської служби в останні робочі дні місяця. І за соціальним напрямком заборгованість складається по ес ем ес че дев'ять десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. На сьогоднішній день заборгованість також погашена. Є заборгованість в сумі сімдесят вісім тисяч дев'яносто три гривні вісімдесят шість копійок, заборгованість дві тисячі чотирнадцятого року, вона не погашена на сьогоднішній день в зв'язку з відсутністю помісячних кошторисних призначень. У разі надходження коштів і в межах кошторисних призначень цього місяця і наступних місяців кварталу буде погашена заборгованість. Тобто на сьогоднішній день це така ситуація. Постановою Кабінету міністрів п'ятсот сімдесят дев'ять на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачена сума п'ятнадцять мільйонів. Профінансовано лише п'ятдесят відсотків на рівні дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто у нас ці кошти закладені.
Крім того, на розгляд депутатів було запропоновано зміни до затвердження положень про використання коштів по заходам даної державної цільової програми.
Добавлено пункт два шість в даному положенні, ссылка на наказ МОЗ триста шістдесят, і пункт чотири вісім добавлено таким висловом. Я зачитаю повністю, як він на сьогоднішній день звучить. Виписку рецептів для амбулаторного лікування хворого, які підлягають відшкодуванню, здійснюють лікарі С М С Ч дев'ять, але не більше двох препаратів на одного хворого на місяць, як виняток для онкологічно хворих для знеболювання виписка більше двох препаратів на одного хворого на місяць і для хворих на бронхіальну астму виписка сильнодіючих препаратів теофедрин більше двох препаратів на одного хворого на місяць. Тобто лише в цій частині було змінено.
Депутати міської ради під час сесії одностайно підтримали пропозицію щодо нагородження почесною грамотою Жовтоводської міської ради.
Просимо нагородити почесною грамотою Жовтоводської міської ради за сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість справі, вагомий внесок, внесок у розвиток місцевого самоврядування та з нагоди шістдесятиріччя Ядикіна Сергія Васильовича, начальника управління праці та соціального захисту населення Жовтоводської міської ради.
У Жовтих Водах продовжується робота по формуванню будинкових комітетів. Інформацію з цього питання надала секретар міської ради Олена Малок.
Ми з вами надавали дозвіл для шести будинкових комітетів, це Будьонного вісімнадцять, Молодіжний тридцять три, Маяковського дев'яносто вісім, Будьонного двадцять два, Запорозький тринадцять, Заводська дев'ять. Із цих шести будинкових комітетів два вже легалізовані шляхом повідомлення про заснування, три комітети подали документи на легалізацію шляхом повідомлення про заснування, будуть розглянуті на черговому виконкомі тридцятого квітня. І на сьогодні надійшли пакети документів від ініціативних груп по створенню будинкових комітетів за адресою Маяковського шістдесят три та Богуна сорок шість. Дані комітети також задекларували, що будуть діяти в межах тільки цих адрес. Поки що у нас пропозицій і заявок в ініціативних груп, що десь створюються будинкові комітети, до складу яких входять декілька будинків, поки що не надходило.
Тому назад, коли ми розглядали питання про реформування житлово-комунального господарства, ми затвердили такий пункт, що виконавчому комітету опрацювати питання по спрощеному механізму, вірніше там був оргвідділу, не виконавчому комітету, а оргвідділу. Опрацювати питання по спрощеному механізму реєстрації будинкових комітетів. Місяць вже пройшов. Я мав таку надію, що ми винесемо, винесемо на цю сесію. У нас взагалі там вже в червні повинен доповідати всі, всі зайняті в цьому рішенні про виконання. Я розумію, що ви готували положення на підставі закону, ну тому треба було або минулого разу Опротестувати цей пункт або готувати, готувати якусь спрощену схему, спрощений механізм. Е, можливо, таке є якісь напрацювання?
Те, що стосується положення, таке положення буде не відповідати закону про органи самоорганізації населення. Ви знаєте, що посадові особи місцевого самоврядування згідно Конституції діють тільки в межах, визначених законом. Але, е, зважаючи на те, що не всі будинки е, можуть на сьогодні так зорганізуватися і провести таку роботу, до нас надійшли, по-моєму, там до п'ятнадцяти протоколів з будинку, від будинків, де будинки обрали уповноважених осіб, і е, першому заступнику міського голови надано доручення опрацювати питання взаємодії не тільки будинкових комітетів з питання контролю надання якості житлово-комунальними послугами, а і уповноваженими. Будуть внесені зміни в закон про органи самоорганізації населення до спрощеної процедури, ми будемо працювати згідно того закону.
Цього дня депутати міськради проголосували за надання дозволу на створення органів самоорганізації населення, будинковий комітет «Маяк шістдесят три» та будинковий комітет «Богуна сорок шість».